Всім привіт! Ви на каналі Vitaliy FM. Давненько ми не бачилися, майже тиждень, навіть вже є тиждень, як я не записував відоси. Не було якось часу на це, тому так вийшло. Давайте зіграємо, я так думаю, останній або останніх два рівні за Адама, тому що він мені сподобався і він, ну, взагалі імба персонаж. Непогано, давненько в мене не було таких гідних суперників. А ти й далі живеш злочинним життям, так, Шиво? Тепер працюєш на синдикат, на тих розбещених гівнюків? Ні, не люблю їх методи. Що відбувається? Тобі щось відомо? Ну, відколи вони втратили батьків містера Ікс, близнюки стали одержимі контролем над іншими. Вони розробили машину, яка контролює людський розум за допомогою звукових хвиль. Ті динаміки з каналізації, так, вони розставили пристрої по всьому місту. І планують транслювати свою музику, що підкорює розум. Коли? Запитаю у них сам, вони не надто ховаються. Ну да, логічно. Дякую, Шиву. До зустрічі, брате. Отут я дупля не їжу, а типа в смислі. Шива вроді злодій, но відтоді нам сказав, де знаходяться вороги. Небесне метро рівень. Ну да, я думаю, що це вже останній. Ми 7 пройшли, а як я й казав, в попередніх, якщо я не помиляюся, було по 8 рівнів в частинах. Давайте глянем, давайте глянем. Я вже, бляха, давно не грав. Так, чекай, я поняв. Тому можуть бути проблеми трошки з... Чекай, я вже забув кнопки, бляха. Оці падлю... Ну як я маю встигнути? Я тут з тими б'юся, а тут їде. Давай, давай. Та що ви такі повільні? Ага, хер вам. Тут я встиг. Так, дай, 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 дай. Опа, та ну як я маю встигнути, бляха, от чесно. Тут тебе луплять, а тут треба встигнути перепригнути. Давай мені цей вагончик другий чи що. Чи що, в живих ще хтось остався? Пішли в жопу, братанчики. Я вам зараз насиплю трошки добра. Так, дайте я візьму. Так, так безпечніше. Та ну як, ну що ти ззаді підходиш? Не можна ззаді підходити. Ти ж мужик. Ага. Я забув, що мінти ще своїх валять. Ох ти ж, бляха, я не розумію, що тут відбувається, хто кого валить. Якось воно все на кучі. Я змішався з толпою. Так, братухи. Повтікали. Та ти теж, ну як ти мене достав? Я був знизу. Ти не міг мене достати.
Аж ніяк не міг. На, тобі теж. Та ну. Та ви на приколі. Мінус життя, ладно. Якщо останній рівень, то в принципі пофіг. Я тобі так зроблю, чуєш? Я маю вис... Бляха, встиг вроді би. Не знаю як, но встиг. Чекай, чекай, ну от нечесно так. Тут двох лупимося, а третій підходить. Ну бляха. Та де справедливість? Та я тебе, бляха. На, тобі теж трошки електрики. Та ти знов прийшла? Та ну. Та не знущайся. Це взагалі не чесно. То вже да, то вже, коротше, по-любому останній рівень буде. А, тому що збираються всі ті, кого я переміг вже. Дивись. Дивись, що робить, падло. Ох ти ж, бляха, ну ти зараз дограєшся. Я тебе от мудохую, як не знати кого. Ну, мінус життя в мене то по-любому. Тут даже мови нема. Давай, давай, вставай. Та як ти можеш встати і зразу мене в'їбати? От мені цікаво просто. На, я буду тебе потрохи так лупашити. Нічого, в мене... Іди ти в жопу зі своїм підкріпленням. Дивись, прийшов, їбать його в рот. Той, кого я дуже так цей. О, бляха. Так, дайте мені взяти. Ні, ну я вас якось отмудохую. Ну як це буде, я без поняття. Мені хоч одного з вас виробити, і це вже буде добре. Я зажав, коротше. Я не знаю, а схуя, ну, типу, не поняв. Я її пизджу, а їй похуй. Ні, ні, походу тебе, походу, треба, дідуля. Ох ти ж! Походу, треба когось одного з вас вальнути. Наприклад, старого пердуна. А їх не можна так ще й легко забити. Ти бачиш як? Так, гранатка. А як її? Опа. На. Мінус старий. Все. Клас. Пішла в жопу! Тільки, бляха, забери з життя. Я тебе не знаю, що зроблю. На. Паскуда. Все ж таки не останній цей рівень.
Блін. Але це було складно. От проти двох це. Ну, типу, в основному не так складно, як мішали те, що вона кидала гранати. Оце одне мішало, в принципі. А так можна лупашити. Давайте, давай. Восьмий рівень. Слухайте, офіцере, невже не видно, що відбувається? Ти. Синдикат контролює владу міста та поліцію. Вони хочуть контролювати все населення. Це неможливо те, що ти кажеш. Ха-ха-ха, нарешті я зайшов вас. Мало бути знайшов, але там реально пише зайшов. Вогонь по них. Ти що робиш? Та там же ж звичайні люди, припини вогонь. Наказ? Мені ніхто не наказує. Здохніть. А тобі казали? А тобі казали, а ти не вірила. Мистецька галерея. Да. А ні, це ого, то тут ще крім цього, що зараз, буде ще два рівні. Три даже. Відразу даже не помічав цього, що там є точки. То це значить не останній відос. Так, іди но сюди. Ти якась новий ворог, бляха. Іди сюди. Вище тікає? А можна тебе трошки отак, сама піджарся? Йо-моє! Я не вглянув. Ні, ну це, бляха, цікавий ворог. Ти ж не достанеш. Іди сюди до мене. Та йди не грайся. Я ж дожену. А як дожену, буде тобі дуже недобре. Та я ж теж тобі теж те саме хочу сказати. Дивись, вони вже куча їх велика. Дивись, і тікає, як файно. Я вас втічу, бляха, ніхто не втіче від правосуддя. <laughs> Все, мінус. Я, ну ладно, я вже пізно, звісно, надумався. Братухи. Ага. За яйця себе візьме, чуєш? Взяти він хоче. Іди сюди є. Ох ти ж, бляха, взяв все-таки. Та ну як так? Так, мені треба курочку взяти, бо. А, її. Ого, ні-ні. Ні, чекай, чекай, братуха. Та ну я хотів. Дивись. Лови. Мінус зразу, ніфіга собі. Та що ж ти таке, бляха, шустре? Ну як?
Угу. Та як ти? Пішла в жопу. Пішла в жопу, дура. Дайте мені цей, бляха. Ну я можу тільки. А ні, о. Ну хоча б трошки життя. Здоров'я. Ні-ні-ні-ні, братухи, сьогодні не ваш день. Я вас зараз почекаю. Та ну, дай мені вирватись. От ти ж бляха, ну ти таке паскудне. Йо-моє, клас, я вас. Оу! На самі травіться, пошли нафіг. Дивись, що робить, бляха, мале гівно. Ті ще прилетіли. Дивись, всі на кучу, то вже, бляха, я не знаю. То вже місиво таке получається, що. А йде, йде, йде. Та ну я не встигаю просто, всього-навсього, не встигаю. Що вони ще не хочуть здихати так нормально? На. Ах, ще й потрапив. Ти бач? Я ж зараз теж візьму. Ти сюди, чи ти вже здохло? Здохло все. Добре. На. Ага. Хер тобі. Приземляйся назад. Так. Бос буде, да? Походу, що да. Так, мінус 2. Ох ти ж бляха. Так. На. Лови. Ох ти ж бляха, ти що робиться? Угу. Хорош гранати кидати. І ти хорош кидати свою жижу. Дивись. Мразь яка. О. Дивись, як на кучу лізуть всі. Так, там граната, там граната. Я не знаю, як я зараз виживаю. Та вийди з таміці. Просто жесть. Ні-ні-ні. Кидать гранати мені не треба. Я тебе зараз, бляха, ти добігаєшся. Ну і сама йди підривайся.
Идем, идем, идем. Так. Так, так. Так, так, так. Можна тебе. Ну, а, я положив. Добре. Я так і хотів положити. Тому що я хочу розбити ці стульчики. Ну от не дарма. На. Ото я дебіл. Просто впусту виконав гранату, де може зараз потім бути багато людей, де вона б знадобилась. Нормально, нормально. Іди сюди. Лети. Ти знов прийшло. Ти бач? Яка мерзость. Я ж тебе дожену. Давай. Давай. Куда ти чуєш? Так, можна взяти. А ну-ка. А, нам туди. Погнали далі. Так, а в мене. Ні, в мене граната є, мені цієї фігні не треба, хоча почекай секунду. Отут мені треба взяти. Де? Я взяв, взяв. Одне з життя через 1000, добре. Так, нас готують до боса, то вже видно. Вже видно, що до боса готують. Багато всяких приколюх. А це завжди перед босом. Ну і хто сьогодні? Баба. Дві баби, я поняв. На тобі тако. Підірвись хоч одна. Є. А чого я не можу? Давай я гратись не буду, лупану. Там буде. Як воно вже мало погоріти? На, ох ти ж бляха. Так, я якусь лупашу. Якусь б'ю. Ну, ну. Ох ти ж, ви взагалі неприємні баби. Вообще ні разу. Та ну. Поки ви кучкою біля мене. Ви ж, надіюсь, не відновлюєте життя? Здоров'я своє, точніше. Давай, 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 давай. Дивись, як помішало. Дивись, що робить. Та ну, дивись, що вони роблять. Я хуєю. То пізда. То піздець. Та нахуячила, та нахуячила, і все, і, блядь, їбись як хочеш.
От по факту, дивись, що робить. Та я ж зараз тебе. От, а чого її не можна вдарити? Мені от цікаво просто. Чого? Зажму, блядь. Одна мінуснеться зараз, то точно. Так, мінус одна є. Ніхуя. Нема, блядь. І мінус два життя в мене зато є. Ахуєнно. Ти бляха. Контрольний. Не контрольний. Оце має бути контрольний. Я не маю. Да. Блін. <clears throat> Оце реально було напряжно. Я вже думав, що не пройду з першого разу. Так, два рівні є. Ну давайте ще третій і на цьому будемо закінчувати. Тунь-тунь-тунь. Давайте, поїхали. Це ми, типа, сйобуємо чи що? Чи прориваємося? Я щось не поняв. Вежа Y. Да, це, виходить, оцей рівень і ще бачу два. Десь навпроти вежі і далі якийсь літак. Багатенько рівнів, я би сказав, і ну, не так швидко проходяться. Так, ви вороги чи ви хто? Ого, тут слизько. Ви не вороги. Принаймні ті, що сидять поки що. Ну як ти мене можеш от доставати? Мені цікаво просто. А тут буде проще їх бити. Тут буде проще їх бити, тому що. Ах ти ж бляха. Ого, і їм проще мене бити. Та ну! Та дай вийду. От ти бачиш, як вони в крису люблять. Щуряки. От то ну, блядь. Дивись, як воно встигає. Я бавитись не буду. Та ну ти теж задрав мене вже, ну. Я тебе зараз завалю вас всіх тут. Давай. Хоть. Давай, давай, давай. Давай. По одну. Дивись, який підар. Ох ти ж бляха, так, та тікати нахер. А, сюди ось. Тепер, ну ти бач, що роблять, падлюки. Ага, хер тобі. Догнати він хотів. А та зато той встигає все.
На. На. Та ну задрали, реально в крису б'ють. Дивися, що робить. Гівно мале. Просто побиття. І не я їх, а вони мене. Нафіг мені те зараз золото. Мені зовсім інше треба. Яблучка. Так, ти йдеш першим. Ти йдеш першим, може. Давайте, хтось з вас перший. Я не хочу програвати тут, а тратити життя, як мінімум одне, на вас. А, тікай, тікай. Давай, давай. Та на попади, добре. Та ну, алло, що почалося? Джекі Чани. Дивись. Диви. От. Вивалі. Вони мене бісять. Всі в кучку зібралися, щоб я вас перебив. Реально бісять. Як не один підійде ззаді, то другий. То взагалі третій. Китайози, бляха. Диви, ще живий. А, то ще й цей. Бос, типа. Типа бос. Ще якийсь, бляха, прийшов. А ти хто вообще? Тебе не мало бути тут. Не мало. Не лізь не в свої цей справи. Ну, конечно. Ну і мінус. А я не можу виконати. Ну, конечно, да. Да-да-да. Клас, клас. Ми вже, коротше, промахуємо файно так. Одне життя, одне життя. Навряд чи я дойду до фіналу, бляха. <laughs> Це буде габела, реально. Так, та дай я візьму все, що мені треба. Та ну, <laughs> началося, да. Почалося вже. Йдіть, засуньте їх собі. Ну, якщо ви. Дивись, бляха, просто шмальнуло зблизька. Ну, ви не повинні бути сильними. Ні, дивись, як попадає файно. Все є. Добре. Добре. На боса в мене дві зірочки вже є. Ну, але в цьому я так розумію, що його не буде. Ну-ка, ну-ка. Ну як? Так, ми вже. Дивись, скільки їх тут є просто. І кожен мусить шмальнути.
Давай, підходь. Ти куди тікаєш? Тічеш ти? Ні, ніфіга ти не втічеш. О, зря я взяв. Треба було почекати. Мінус. Ага. Я знав, що ти так будеш. Я знав, я вас повню падлюк. Дивись, як валять. Куди вони мене скинули? Я вас зараз кину. Та ти можеш? Дивись, піздець. Трубу взяти можеш чи не можеш? А, ахуєнно. Ахуєнно. А йдіть нахуй. На, заєбісь, ще й одного тільки. Вообще класно. О, ахуєть! Я, бляха, літу. Ну, піздець. А тут можна розбити? Щоб тебе нахуй викинути з того етажа. Ну, нульове життя, клас. І бля, і заєбісь, мене просто викидають нахуй. Бо в нього, блядь, бронірований, їбать. Пішов нахуй. Я тебе, бля, я зараз сам впаду, але я тебе теж викину. Ну, заєбісь, блядь, реально, типу, нульове життя, диви, от ще ті, блядь, юги прилетіли. То піздець. Ну, типу, просто зараз розвалять кабіну, як має бути. Все, вже, блядь. Game over, ахуєнно. Я вже знову, бляха, знову тут. Взяв якісь, коротше, як відновлював, взяв якісь бонуси, що, типу, у мене 5 життів, і крім цього в мене. Ага, я, коротше, поняв суть. Я суть поняв. Не давати розбити ці. Коротше, крім 5 життів, мені ще дали 3 зірочки. Це дуже добре. Так, мені якось треба протриматись, щоб не розбити ці вікна. Якось їх не викидати так далеко, старатися. Просто на місці. Ну, я тебе зараз глушану, бляха. Ти вже реально теж бісиш. А ну, бляха. Іди сюди. Дохляк. Не виходить, або мене їбашить туди, або я. Куда втік? Давай, де ви є? Ну, конечно, конечно. На. Давай, вставай. Ти бляха.
Давай, давай, давай. Давай, давай. Зараз побачимо, хто кого. Давай, давай. Чого ж ти так легко, бляха, не бився в попередній спробі? Ну, да. Ти йдеш туди. Хотів сказати я, що ти йдеш туди. Відтоді я пішов туди вже другий раз, блядь. Єбать мразоти. Куди ти стрибаєш? Я нажимав кнопку удару, воно стрибає мені, блядь. О, давай, давай, тікай. Та піздець. От реально піздець. Нажимаєш одне, воно тобі, блядь, зовсім друге, нахуй. Іди сюди. І ти зараз підеш туди. Да-да-да. Ото туди, туди. І ти теж, давай. Відлітай. Стань, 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 стань. На. Я потрачу. Ну я вас винесу бистро. Мразот. Ну, хто далі? Бляха. Та ну, проти цього битися. Ну, чую, люля кебаб буде. Мені. Це ж зараз буде бос? Чи це просто, типу, дали натяк на те, що він головний буде на останніх рівнях? Не знаю, не знаю. Побачимо. А, це зараз? Ого. Ого, а класно, я перед цим потратив дві зірочки. Давай ми зразу. Давай ми зразу, не будемо бавитися. Так, мені треба тікати. Тікати, я так поняв, да. Він, типу, сумоїст. Щось типу цього. О, давай не цей. Ох ти ж бляха. А його не пробиває, ніхуя. Так. Ні, він ізічний. По ідеї. Так. Ну, я поняв, що ти злий. А я при чому? Диви. О. О. Та ну, от в смислі ти такий швидкий? Диви, що робить. Ну, я буду пробувати якось. Ну, мінус життя буде це 100%. Так що я просто буду тако лупашити, як можу.
Куда ти, йо-моє? Це, звісно, габела. Це, звісно, я не був ще так до. Ти можеш трошки попадати по ньому, чи не можеш, Адам? Ну я ж тебе ж не переоцінював. Правильно? Ти ж хороший персонаж. На! Ні, ну фу, оцей чувак, Флою, чи як, я не побачив. А, бляха. Не скажу, що складний, але якийсь він дуже швидкий. Я як за нього грав, він таким не був. Так, ну в мінуса пішли очки через те, що як я взяв оце додаткові ці приколи. Тому якось так. На цьому закінчимо, коротше, продовжуємо в наступному відосі. В принципі, бляха, починається саме жара, тому буде цікаво лишити все на останній відос. Подякував всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.